Сій і сади квіти навіть тоді, коли пророчитимуть, що завтра вже кінець світу. От так ми й поступаємо. А я вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. І я показувала ось у відра горшки посадила на тюльпани для перезимівлі в неопалювальному приміщенні. А сьогодні саджу тюльпани на городній ділянці. А це канал Село-ти моя доля. Я вас вітаю на каналі. Знаємо, як садити тюльпани, садимо їх в ямку, яка приблизно глибша, ніж три висоти цих тюльпанів. Ось таку садимо в ямку. В мене насипала попередньо попіл. Попіл використовую кругом. Попіл це калій, це фосфор. Він дуже потрібний для цибулин наших квітів. А тюльпани самі цибулини обробила дьогтем. Всі руки в мене в дьогтеві, але нічого, руки помиються, аби душа була чистою. Як бачите, деякі тюльпани навіть проросли. Не знаю, як вони будуть зимувати. Сподіваюся, що все буде добре. Дьоготь для того, щоб відлякував своїм запахом мишей непроханих, які тут, як тут, взимку приходять до наших рослин і буває, що з'їдають тюльпани. Так що, знову ж таки, сподіваюся, що буде все добре. Цибулини гарні, великі. Цьогорічні цибулини я посадила, ті, що куплені цього року, я посадила, як я вам показувала, в горшки й відерця. А це викопані минулорічні, позаминулорічні. І так ямка за ямкою, рядок за рядком висаджую тюльпани на грядку. Ще маю багатенько діток, дрібніших цибулин. Так що якийсь день ще потрібно буде приурочити і їхній посадці. І вже коли висаджу тюльпани, то буду вважати, що цьогорічний сезон городній таки завершений. У мене посадка тюльпанів прирівнюється до посадки картоплі. Приблизно те ж саме. Можливо, в наступні дні посаджу ще квіткову лазанью. Отож, заходьте на канал, дякую за увагу.